Апеляційну скаргу Кізки Василя Володимировича на ухвалу Ямпільського районного суду слідчого судді від сімнадцятого березня двадцять п'ятого року зазначеним судовим рішенням клопотання про поновлення пропущеного строку для подання скарги задоволено, поновлено строк, задоволено скарги Кізки про внесення про закриття, верніше, задоволення скарги Кізки Василя Володимировича на постанову про закриття кримінального провадження двадцять п'ятого листопада, винесено начальником С Д В П номер один Новопокровського Р В П У М П Любомським відновлено. Хто з'явився?
Підтримується відеозв'язок з Ямпільським районним судом за участю прокурора Франчко та заявника Київський. Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою системи ІЗІКО.
Провадження розглядає колегія Ямпільського апеляційного суду, судді Мішенін, Медяник, суддя-доповідач Бурденюк, секретар Лісова, з'явився прокурор і автор апеляційної скарги скаржник Кізка. Е, будь ласка, прокурор, у вас заяви про відводи будуть, самовідводи, можливо.
Е, Немає, Ваша честь.
Ну, Кізки, будь ласка, Василь Володимирович.
Немає.
Е, виношу на обговорення. На адресу суду не надійшли матеріали судової справи з Ямпільського суду. Яка думка про Василя Кізки, будь ласка?
Ну, <laughs> думка може бути всяка, але закон вимагає однозначно, щоб матеріали були. Тому о, я, я вважаю, що треба дочекатися тих матеріалів, і щоб потім не було проблем.
Прокурор, будь ласка.
Е, Ваша честь, дійсно, відповідно до вимог е, кримінально-процесуального законодавства, за відсутності матеріалів справи неможливо розглядати дану скаргу, Е, тому вважаю, що необхідно відкласти судове засідання, допоки не надійдуть вказані матеріали.
Суд, е, враховуючи позицію учасників судового розгляду, враховуючи також вимоги процесуального закону, е, немає матеріалів на момент доповіді, відкладає розгляд провадження на іншу дату. Ви будете додатково повідомлені про судове засідання. Головуючий закриває судове засідання. Все, будьте здорові.